Малята! Сьогодні у нас з вами аплікація. На дворі вже впевнено крокує весна. Незважаючи на те, що ранки ще трішечки прохолодні, сонечко з кожним днем все більше і більше радує нас своєю присутністю. А що ж таке весна? А весна – це квіти. А перші квіти весняні – це мімози, підсніжники, проліски. От саме сьогодні про мімозу ми з вами поговоримо і будемо робити аплікацію мімози. Мімоза сонячно сміється, що вона сонце їй здається. Здається їй, що кличе весни, що ключ пташиний їй курличе. А може, їй і не здається, бо це ж весна таки сміється. Погляньте на гілочку мімози. Ось вона має квіточки жовтенького кольору і листочки насиченого зеленого кольору. Зверніть увагу, яку форму мають листочки мімози. Ось такі довгі пелюсточки і дуже схожі на бахромчатий край. Ось такі дрібненькі-дрібненькі листочки, тоненькі, ніжні, тендітні гілочки, ніби сама весна завітала до нас у гості. Що ж нам потрібно сьогодні для роботи? На столі в мене папір, картон або цупкий папір можна, який у вас є, ось червоного кольору, аркуш зеленого кольору, звичайний, і серветки насиченого жовтого кольору. Звичайно, клей, ножиці і серветочка. З чого почнемо свою роботку? Почнемо роботу із виготовлення квіточок мімози. Ось є така серветка звичайного розміру. Нам цю серветочку треба розрізати. Спочатку за тією лінією згину, яка є, розрізаємо ось так. Потім кожну з них розрізаємо ще раз. Ось так. Далі отриманий квадратик складаємо навпіл один раз, розрізаємо навпіл і складаємо ще раз, щоб вийшли ось такі квадратики невеличкі. Нарізавши купу таких квадратиків, ми почнемо формувати кульки. Папірець треба просто ось так між пальчиками скрутити у невеличку кульку. Можна пальчиками це зробити, можна це зробити між долоньками і відкласти нашу тарілочку.
І згодом наступну. Дітки, щоб отримати достатню кількість квіточок, ось таких жовтеньких, нам треба розрізати приблизно 3-4 серветочки, так як я вам показала. Ось, ще раз показую. Маємо половинку, яку отримали на початку. Розрізаємо цю половинку за лінією згину, складаємо навпіл, акуратно накладаючи край на край, щоб квадратики вийшли рівненькі. І ще раз складаємо навпіл і знову розрізаємо. І отримаємо ось такі квадратики. Коли ми з вами накрутимо кульки, які будуть символізувати квіточки, треба буде зробити листя і гілочки мімози. Для цього аркуш паперу зеленого кольору складаємо вдвоє. Не забувайте, що треба складати рівненько, накладаючи куточок до куточка, край на край. Ось так. І розріжемо по лінії згину. Відкладемо в сторону одну половинку, а другу половинку складемо ще раз навпіл. І ще раз. І ще разочок. Ось так. Ось для того, щоб ви не заплутались, ось таким чином зробимо. Склавши перший раз навпіл, ви розріжете. Склавши другий раз навпіл, знову розріжете. І третій раз складемо навпіл і промалюємо олівцем половинку листочка. Можете промалювати, якщо не бажаєте малювати, можете вирізати відразу. Подивіться, листочок, яку має форму. Ось так, закруглений угорі. І тут ще такі листочки, дуже-дуже довгі. Що ми з вами зробимо? Промалюємо. Ось так промалюємо листочок. Хоча це робити не обов'язково, можете просто зрізати, як вам зручніше. За лінією виріжемо.
А тоді наріжемо китиці ось такі. Тут у вас верхня частина листочка, тут нижня. Ось так, щоб ваші китиці були направлені угору. Бачите, ось верхня частина китиця направлена вгору, під кутом. Нарізаємо дрібненькі китиці. Нарізали і відкриваємо. Ось серединка. Відкриваємо, бачите, вийшов ось такий листочок китицями. Ці листочки можна додати їм трішечки форми і за допомогою ножиць їх трішки підкрутити. Бажано, щоб це вам допомогли зробити дорослі для безпеки. Ось по краю беремо і підкручуємо трішечки. Один край підкрутили і другий край. Однією ручкою притримуєте серединку, а іншою ручкою за допомогою леза ножиць підкручуєте. Відкриваємо. Ось які листочки у нас вийшли. Ось такі відразу 4 гарних листочка у нас вийшло. Далі нам треба сформувати безпосередньо саму гілочку. Листочки поки відкладемо в сторону, візьмемо аркуш паперу, який ми відклали на початку, і знову ж таки складемо його двічі, вдвоє складемо. З цього аркушу виріжемо ось такі смужечки, не дуже широкі. І почнемо формувати з цих смужечок безпосередньо саму гілочку. Для цього берете смужку в ручки, загинаєте один край і накручуємо ось так, притискуючи між пальчиками, прокручуємо папір. Якщо у вас папір двохсторонній, з двох сторін кольоровий, то це полегшить вам роботу. Якщо ні, так як у мене, то треба буде слідкувати за тим, щоб на поверхні був колір зелений у нашому випадку. Ось ми з вами скрутили одну гілочку і так ще 4.
Вже готові гілочки, готові квіточки, ось такі, і готові листочки. Починаємо викладати нашу гілочку мімози. Одну поставимо посерединці і з двох сторін ось так. Коли ми приміряли, виклали, будемо клеїти. Клей наносимо на гілочку. Ця робота потребує особливої акуратності. Вам обов'язково знадобиться серветка під час виконання роботи, тому що деталі дрібні, але все одно намагайтесь працювати якомога акуратно, щоб робота ваша вийшла чистенькою і гарною. Обробляємо клеєм наступну гілочку і так клеїмо усі гілочки, формуючи велику гілку мімози. Ось я вже сформувала гілочку. Так, користуємось серветкою, щоб ручки були, пальчики були чисті. І почнемо формувати суцвіття, квітку. Маленькі дрібненькі квіточки викладаємо, обробляємо клеєм і викладаємо по гілочці. Ось. Можна ось так. І всю гілочку, майже всю гілочку закладаємо квітами. Яскравими, жовтими, пухнастими, такі, що відповідають кольору сонця, кольору тепла і кольору весни. Ось я оздобила вже всі гілочки гарними жовтенькими квіточками. Ось ще додамо сюди одну, щоб було яскравіше. І залишилося нам прикрасити нашу гілочку листочками. Ось так. Листочки не треба багато клею. І зафіксували. Потім тут і ось тут. Переклали, зафіксували.
Ось така гарна гілочка мімози сьогодні буде створювати нам весняний настрій. Сподіваюся, що у вас вийде також дуже гарна робота. Не забувайте прибрати своє робоче місце, щільно закрити клей і вимити ручки теплою водичкою з милом. Бажаю успіхів! Бувайте здорові!